Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 20, урок 172. Розгорнемо наш зошит на сторінці 3. Читаємо разом тему уроку. Контурна карта ремесла людей неоліту. Отже, сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з контурною картою, а також дізнаємося про ремесла, виготовлення предметів побуту, знарядь праці для обміну та продажі. Переглянемо трейлер до уроку. Визначимо власні завдання. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які правила оформлення контурної карти ти запам'ятав, запам'ятала? Які ремесла з'явилися в період неоліту? Що таке гончарство? Що таке ткацтво?
Яку групу рослин вважають найчисленнішою?
Які рослини називають квітковими? З яких органів, частин складається квіткова рослина? Чому запах апельсина швидко поширюється в приміщенні?
На ці запитання ми дамо відповідь впродовж трьох уроків «Я пізнаю світ». А зараз налаштуємося разом з афірмаціями. Повторимо.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко. І так, працюємо завдання номер 4. Прочитаємо повідомлення. Дроби в географії.
Суходіл – це 0,3 поверхні землі. Вода вкриває 0,7 поверхні земної кулі. Про що ми дізналися? Що якщо нашу планету Земля умовно поділити на 10 частин, то суходіл буде лише 3 частинки, а 7 частинок – це буде вода. Чого більше? Саме води, менше суходілу. Працюючи з контурною картою, ми з вами вивчили певні правила роботи з нею. Перегляньмо відеофрагмент. Увага на екран!
Вітаємо вас, друзі! Познайомимося? Я Софійка, а разом зі мною Тарас. Ми, юні географи, хочемо допомогти вам навчитися працювати з контурною картою. Уперед, друзі! Ви вже дещо знаєте про контурну карту, особливу географічну карту, на якій нанесені контури географічних об'єктів – річок, озер, морів, країн, кордони, пунсони деяких міст. Але немає написів. Сьогодні навчимося їх заповнювати. Наприклад, нанесення країн на контурну карту починають із проведення їхніх державних кордонів. Державний кордон позначають червоним або простим олівцем, наводячи його по контуру лише на суходолі. Морське узбережжя країни не обводиться. Якщо держава займає острів, її кордони не наносяться. Підписати на карті означає підписати об'єкт за допомогою чітко визначеного шрифту. Усі географічні назви пишуть з великої літери. Написи на карті роблять простим олівцем, чорною або синьою ручкою, чітко друкованими літерами. Якщо назва географічного об'єкта завелика для карти, біля нього ставлять цифру, а назву записують у легенді. Наявність легенди, де пояснено всі використані умовні позначення, є обов'язковою умовою виконання завдання.
Значок столиці наводять червоним кольором і підписують її назву біля позначки. Не зморилися? Наступного разу продовжимо. До зустрічі!
І так, ми пригадали з вами, як працювати з особливим видом карти, що має лише контури, але не має підписів, і має назву контурна карта. Перевіримо, як правильно ви запам'ятали етапи роботи. Візьміть два олівці зеленого і червоного кольору. Зеленим позначаємо правильне твердження, червоним – неправильні. Перший кружочок. Країни підписують у межах їхньої території. Країни підписують у межах їхньої території. Це правильно. Річки підписують упоперек течії. Ні. Річки підписують за течією. Третє. Географічні об'єкти підписують шрифтом, максимально наближеним до друкованого. Можна вважати, що правильно, адже ми пишемо тільки друкованими літерами. Четверте. Якщо назва країни завелика, для її контурів таку країну взагалі не підписують. Ні. Вимагає нам легенда карти. І останнє. У легенді карти пояснюють використані умовні позначення. Так, це правильно. В легенді ми можемо записати всі умовні позначення. Працюємо далі. Попрацюємо з фрагментом контурної карти Європи на сторінці 5 і виконаємо з вами всі нанесення відповідно до наших кроків. І так, крок перший. Нанеси кордон України. Наносимо на карті кордони України. Другий крок. Напиши назву країни. Україна. Третій крок. Познач столицю України. Столиця України – місто Київ. Четверте. Нанеси кордон Молдови. П'ятий. Познач назву цієї країни цифрою 1. Оскільки слово Молдова завелике, тому у легенді ми позначимо, що 1 – це Молдова. Шосте. Зроби в легенді цифрову виноску і напиши назву позначеної країни. Ось ми зробили. Столиця Молдови. Позначимо столицю Молдови. Столиця Молдови – місто Кишинів. Ось ми з вами виконали роботу з фрагментом контурної карти Європи. Працюємо далі. Завдання від АІ Нейробіка. Вчимося рахувати числа в межах 1 мільйона. Завдання 9.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Відповідь на екрані. 7 мільйонів. 7 мільйонів – це семицифрове число. Цифра 7 і 6 нулів. Отже, в зошиті перше число 7 мільйонів. Другий приклад на ваших екранах. Перевіряємо. У вас мало вийти таке число 8 мільйонів. Знову семицифрове число. Щоб записати число 8 мільйонів, потрібно записати 8 і 6 нулів. Третій раунд. Запишіть результат, перевірте його. 10 мільйонів. За кількістю цифр це буде восьмицифрове число. І так, маємо з вами. Переходимо до четвертого раунду. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху неоліту. Давні люди неоліту приручили маленьких тваринок. Миттєво полічи тваринок, яких приручили давні люди.
Відповідь: 1 мільйон тварин. Найменше семицифрове число. Запишіть, будь ласка, його. Яке із поданих чисел є самим найменшим? 1 мільйон останнє, а найбільшим 10 мільйонів. Ми говоримо, що найменшим є то, у якого кількість цифр є меншою. Найбільше те число, що має більшу кількість цифр. Серед поданих. Працюємо далі. Пропоную переглянути презентацію про ремесла людей неоліту. Увага на екран. Завдання 11.
Поява землеробства й тваринництва сприяла удосконаленню знарядь праці. Для їх виготовлення, як і раніше, використовували дерево, кістку й обов'язково камінь, який людина навчилася свердлити, шліфувати, пиляти. За неоліту робили гострі ножі й серпи для зрізування злаків, мотики й сокири, якими розчищали ділянки землі. Щоб розтерти зерно на муку, з якої варили каші та пекли коржі, вигадали зернотерку. Люди-землероби перейшли до осілого способу життя й почали займатися ремеслами, виготовленням необхідних предметів побуту, знарядь праці, гончарством, прядінням і ткацтвом.
Одним із найважливіших надбань неоліту є поява глиняного посуду. Посуд ліпили вільноруч, обмазували глиною плетений посуд або ж з глини робили довгі джгутики товщиною з палець, які потім по спіралі накладали один на один. У процесі ліплення джгутики сплющували, а проміжки між ними замазували глиною. Люди помітили, що вогка глина на вогні стає твердою і не розмокає у воді. Тоді вони почали обпалювати посуд у печах. Віднині молоко, воду, зерно люди зберігали в глиняних посудинах. Поява прядіння і ткацтва дало змогу людям виготовляти для себе найпростіший одяг і покривала. Із волокон льону, конопель та вовни овець люди навчилися прясти нитки, з ниток виготовляти тканину, а з неї шити одяг. Такий одяг був і легшим, і охайнішим, аніж шкіряний. Для виготовлення тканини використовували примітивні ткацькі верстати. Завдяки відтворювальному господарству з'явилися надлишки продукції. Надлишкову продукцію використовували для обміну. Так починалася торгівля.
І так ми дізналися з вами про ремесла, які виникли за часів неоліту. А ремесло – це виготовлення предметів побуту, знарядь праці, одягу для обміну і, як ми почули, навіть для продажу. Одним із видів саме ремесла на той час це було гончарство, виготовлення посуду та інших виробів саме з глини, і ткацтво, виготовлення, виробництво тканин. Такий одяг, як ви почули, він був набагато легший. І так ми дізналися з вами про нові ремесла, які були притаманні людям саме з часів неоліту. Ну а тепер спробуйте самі зліпити посуд із пластиліну за поданим нижче алгоритмом.
Спочатку зліпіть кульку, розплющте її, це буде наше денце для посуду. Потім підготуємо джгутики різної довжини, такої, щоб було зручно з ними працювати. Ними ми будемо з вами обмотувати наш посуд. Це може бути миска, глечик або те, що ви придумаєте. Обмотуючи ось таким чином, і потім можна буде розгладити поверхню посуду і оздобити, прикрасити її за власним смаком. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На цьому уроці ми з вами говорили про контурну карту, вчилися працювати з нею, позначати на ній назви країн, працювати з легендою карти, а також дізналися про ремесла людей неоліту.